Привіт, з вами кінотеатр Чернівці. Як і обіцяли, зараз ми розіграємо е, сувеніри від фільму «Аліса в країні чудес». Спочатку розіграємо два записника. Е, перший записник у нас отримує е, Юлія. Е, другий записник отримує Сергій. І е, головний, ну, приз е, у нас буде сумка. Її у нас виграє Анастасія. Всім дякуємо за участь. Е, слідкуйте за розіграшами. Хорошого вам вечора.